Родина Книшуків обробляє понад 5,5 тисяч гектарів землі на Коломийщині та Снятинщині. Зараз аграрії активно жнивують. В полях задіяна вся техніка. Зараз у підприємства 3 комбайни New Holland та стільки ж донів. Петро Книшук в цілому урожаєм задоволений, однак каже, що головна заслуга в цьому його працівників.
Сільське господарство – це особлива галузь народного господарства, і жнива кожен рік вони є своєрідні. В цьому році вони є своєрідні тим, що вони значно затрималися порівняно із минулими роками. Крім того, специфіка полягає в тому, що, незважаючи, що є хороший урожай, але, на жаль, якість цього урожаю є досить низькою. Тільки одна поліська пшениця сорту Поліська 90 відповідає вимогам третього класу, а остальні сорти, які в нашому господарстві, це столична, золотоколоса, колос Миронівщини, це в основному є пшениця шостого класу. Крім того, специфіка в цьому році є також та, що дощі, часті дощі, воно перериває технологічний процес. Зерно, крім того, що воно є фактично низької якості, крім того, підвищена вологість, це зобов'язує потратити великі затрати на сушіння, на чистку зерна. Це також є специфіка цього року.
Люди вірять своєму керівникові, тому на полі працюють на всі 100%. Орденоносець Іван Барчук багато років очолює Снятинський відділок господарства. Каже, що Петро Васильович робить все, аби його працівники були задоволеними.
Це завдяки Петрові Васильовичу, керівникові господарства, який старається вчасно, аби ми працювали, вчасно посіяли, якісним насінням, підживили, оприскали. І це все дає відповідний результат, що зараз ми маємо.
Того дня у господарстві брали і гірчицю. На Прикарпатті мало хто наважився на розведення такої культури, та й збувати її треба хіба за кордон. Однак Книшуки і тут задніх не пасуть, а люди кажуть, що працювати із керівництвом – одне задоволення.
Технікою задоволені, певно, звичайно, техніка хороша. Можна сказати, мало ломиться, безвідказна. Процес збирання гірчиці відрізняється від пшениці, ну, можна сказати, що в деякій мірі не дуже так значно, але щоб зібрати гірчицю, потрібно ще деякі от бокові надбавки, там коси йдуть. А в принципі, сам процес дуже подібний.
Все зерно зараз активно завозять на токи. Тут у Петра Книшука також повний порядок. 1000 тонн родина повинна віддати державі. Це форвардні закупівлі. Однак, хоча й дощовим було це літо, керівник агрофірми врожаєм задоволений.
В цьому році ми значно змінили Технологію очистки зерна, адже ми поставили два вібросепаратори, які і відповідно продуктивність праці підвищилася удвічі. Це дає нам можливість чистити за 12 годин до 500 тонн зерна. І таким чином значно підвищилась продуктивність праці. Ми зуміли ліквідувати нічну зміну.
Навіть у такий важкий для держави час робота в господарстві не зупиняється ні на хвилину. Вже перед від'їздом Петро Васильович познайомив нас із доволі скромною жінкою. З розмови дізналися, що її син зараз проходить службу в зоні АТО, однак вона вірить у щасливе закінчення війни, а роботу свою не покидає.
Рік як гарний рік, бо гарний врожай. І працюється так, як кожен рік.
За доброї погоди врожай в господарстві планують зібрати за 7-8 днів, а далі братимуться за оранку та городину. Про це ми також розповімо вам в однім із випусків.